Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Арсенал включився в боротьбу за Довбика. Алан Ширер. У Мудрику щось є, але йому потрібно багато працювати. Андрій Шевченко. Я вдячний країнам, які надали нам свої футбольні домівки, особливо Польщі. Треба менше говорити. Яремчук назвав рецепт успіху. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Арсенал попросив надати інформацію щодо двадцятишестирічного нападника Жирони, стверджує журналіст Руді Галетті. Відсутність забивного центрфорварда стала однією з найбагатьох проблем канонірів у минулому сезоні. Габріел Жезус постійно в лазареті, а для Кая Хаверца це не зовсім звична позиція. Довбик у своєму дебютному сезоні на топ-рівні настріляв двадцять чотири голи і довів здатність вирішувати питання результативності. Головним претендентами на двадцятишестирічного українця все ж залишаються Наполі та Атлетіко. Вони вже зробили пропозиції Жироні, але тридцять п'ять мільйонів євро каталонцям виявилося замало. Пропоную підтримати мене та підписатися на телеграм-канал Перший Тайм. Наша ціль – перші сто підписників. Буду радий кожному. Давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній ку ар-код та посилання в описі. Дякую за підписку. Легендарний форвард збірної Англії Алан Ширер поділився думкою про півзахисника збірної України та лондонського Челсі Михайла Мудрика. Йому дуже важко в Челсі, але я дивлюся на нього і бачу, що в ньому щось є, але йому потрібно багато працювати, цитує Ширера видання «Метро». Нагадуємо, вже в понеділок, сімнадцятого червня, наша національна команда проведе перший матч на Євро двадцять чотири проти Румунії. Президент УАФ Андрій Шевченко підбив підсумки товариських матчів збірної України напередодні Євро двадцять чотири. Нам дуже боляче від того, що ми не можемо грати в Україні, але я вдячний іншим країнам, особливо Польщі, за те, що вони надали нам свої футбольні домівки. Я подякував усім, хто причетний до організації цих матчів. Все було на високому рівні. І окремо подяка вболівальникам, які заповнили стадіони. У Польщі живе багато українців, тому атмосфера під час обох матчів у Вроцлаві була захоплюючою та надихаючою для наших гравців. Цього року ми святкуємо ста тридцятиріччя українського футболу, а почалося все з матчу Львів-Краків. Це дуже символічно і підкреслює добрі відносини між нашими країнами. Також матчі наших збірних мають велике футбольне значення, адже вони є важливим елементом підготовки обох команд до Євро, сказав Шевченко в інтерв'ю «Спортові факти».
Нападник збірної України Роман Яремчук вже знає, що треба робити, аби досягти успіху на міжнародному турнірі. У нас зараз справді дуже сильна команда, але не хочеться розкидуватися великими словами перед такими турнірами, як Євро двадцять чотири, адже сюди приїжджають найкращі команди Європи. Нам треба сфокусуватися на турнірі, менше говорити, адже останнє Євро було для нас уроком. Перший матч найважливіший. Якщо добре себе показати, можна отримати впевненість у собі та рухатися далі. Зараз збірна України укомплектована повністю – фізично, емоційно та тактично, поділився Яремчук на ютуб-каналі Трендець. Додамо, що збірна України потрапила до групи Є на Євро двадцять чотири. Першим суперником синьо-жовтих стане Румунія сімнадцятого червня, після чого Україна зіграє зі Словаччиною двадцять першого червня та Бельгією двадцять шостого. Окупанти вкотре демонструють, що не мають жодних моральних принципів. Право на показ матчів Євро двадцять чотири в Росії отримали два транслятори – телеканал Матч ТВ та онлайн-кінотеатр ОККО. За інформацією Черта, Матч ТВ, який транслюватиме ігри чемпіонату Європи безкоштовно, не показуватиме поєдинки за участю збірної України на груповому етапі та на ранніх стадіях плей-офф. Що робити, якщо команда Сергія Реброва вийде до півфіналу і фіналу, у дітищі «Газпром-Медіа» наразі не знають і сподіваються, що цього не станеться. Натомість ОККО належить Сбербанку, показуватиме ігри збірної України. Зазначається, що за перегляд на платформі потрібно платити, а платний контент не впливає на масову аудиторію. Попри банальне бажання заробити, там побоюються санкцій. На колажі до анонсу матчу Румунія-Україна Артема Довбика розмістили за румунським футболістом так, щоб на футболці не видно було герб України. Півзахисник Шахтаря та збірної України вважає найкращим центральним хавбеком світу гравця Манчестер Сіті та збірної Іспанії Родрі. Мені Родрі дуже подобається, він номер один зараз у світі. Ще Чуамені, але я не знаю, чому він мало грає, можливо, травма. Ще в Австрії є гравець Лаймер, мені дуже подобається, а ще Деклан Райс з Арсенала. Я найбільше стежу за грою двох – Родрі та Райса. Ще Чуамені, проти якого грав у збірній та Лізі чемпіонів. Сильний гравець, знає позицію, атлетичний футболіст, сказав Степаненко. Донецький Шахтар оформив трансфер захисника збірної Тунісу Алла Грама, який до останнього моменту виступав у себе на батьківщині за Сфаксьєн Носур. За інформацією джерела, перехід уже повністю оформлено. За двадцятидвохрічного Грама, який діє на позиції центрального захисника, донечани заплатили два мільйона євро. При цьому Сфаксьєн отримав право на комісію в розмірі десять відсотків від суми наступного трансферу футболіста.
Василь Кобін офіційно очолив «Інгулець», повідомляє клуб у своїх соцмережах. Контракт розрахований на три роки. Раніше повідомлялося, що «Інгулець» може очолити Леонід Кучук, Сергій Лавриненко та Олег Дулуб, та навіть оголошував Желько Любеновича новим наставником команди, проте той залишився на чолі Миная. Нагадуємо, Кобін розпочинав тренерську кар'єру у Минаї з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки. Останнім місцем його роботи був «Металіст», де він обіймав посаду спортивного директора. Також Василь працював одним із експертів на каналі У П Л Т Б. Полісся на своєму офіційному сайті оголосила про відхід захисника Артема Шабанова. Контракт з тридцятидвохрічним українцем розрахований до літа двадцять п'ятого року, був розірваний за взаємною згодою сторін. Нагадуємо, Шабанов виступав за житомирський клуб з літа минулого року, залишивши угорський Фегервар на правах вільного агента. Минулого сезону Шабанов провів двадцять шість матчів, в яких результативними діями не відзначився. За підсумками сезону Полісся посіло п'яте місце в У П Л. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку.